Збір на зарядну станцію для операторів дронів дуже слабенько просувається. На зараз маємо сімнадцять тисяч дев'ятсот гривень з тридцяти шести тисяч. На сьогодні. Чому треба донатити на З С У, пояснювати, думаю, не потрібно. Ми вас ніколи не підводили з сімнадцятого року. Зараз збір не на сотні тисяч гривень, а всього на тридцять шість. Не на автомобілі, ні щось дорогезне. Сподіваюсь на вашу підтримку, якої зараз нам дуже не вистачає. Звичайно, лайк, комент, підписка на канал – це теж маленька, але допомога. Також долучайтесь на Патреон – це неабияка підтримка блогеру. сорок гривень на місяць – це копійки, зато багато інформації вам та блогеру допомога. Основна робота ведеться у фейсбук-групах каналу. Там ще більше активності, новин та інсайдів. Відео щоденно, теж долучайтесь та запрошуйте друзів. Всі посилання у шапці та під відео. Вперше з початку війни санкції, введені Є С проти Р Ф, починають не опосередковано, а безпосередньо тиснути на Китай. Під удар постають банки та компанії, які співпрацюють з О П К Р Ф та з нафтогазовою її галуззю. Наступні пакети санкцій з боку Є С також будуть містити обмежувальні заходи проти китайського бізнесу. Сам Китай станом на зараз робить все можливе, щоб максимально розширити розкол, який існує між Європою та С Ш А, з ціллю створення ситуативного союзу з першими проти останніх, а це можливо виключно у випадку досягнення домовленостей або з Європою, або з С Ш А, або з обома гравцями одночасно по українському питанню. Станом на зараз Китай максимально активізував зусилля, спрямовані на досягнення домовленостей з Європою, при тому не відкидаючи переговори з С Ш А. Ситуація, коли Пекін просто спостерігав за війною за принципом «чекаю на те, що повз мене пропливе труп мого ворога», вже у минулому. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на З С У суттєво, а не так, як зараз, по п'ятсот гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь. сто доларів за чотири місяці – це взагалі що? Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково.
Китай не бажає безпосередньо втрачати гроші на підтримці економіки та фінансів Р Ф у стабільному стані. Економічна ситуація в самій Піднебесній залишається складною. Потрібна угода, яка, якщо не виключить, то суттєво знизить ризики впливу російсько-української війни для власної економіки. У Китаї чудово розуміють, що підтримка американським істеблішментом капітулянської та безхребетної політики Трампа по відношенню до Російської та Китаю тане і вже наприкінці осені маятник настроїв у американському політикумі почне свій рух у зворотньому напрямку з поступовим, але сталим спротивом США, у тому числі санкційним, діям Путіна. Кращого моменту для досягнення прийнятних для себе глобальних домовленостей може не бути. Другий Р В Ш приблизно з грудня не зможе забезпечувати поповнення особового складу угруповання в Україні виключно контрактниками. Станом на зараз мобілізаційна машина Р С Р Н працює практично з коліс, а потік бажаючих підписати контракт з армією впевнено скорочується вже чотири місяці. Щоби продовжувати досягати мінімальних здобутків в Україні наступного року, потрібно проводити мобілізацію хоча б частково. Путін боявся та боїться її проводити з декількох причин. А. В умовах перегрітої економіки та яскраво вираженого дефіциту робочої сили, в першу чергу кваліфікованої, мобілізація здатна поховати навіть натяки на економічне зростання та на вихід російської економіки з рецесії, яка вже практично розпочалася. Мобілізація остаточно доб'є цивільні галузі економіки, та потім по ланцюгу це торкнеться і О П К. Б. Показові настрої щодо війни у самій Р Ф. Вже три чверті населення бажають миру, постійно збільшується кількість прихильників миру без досягнення цілей С В О. Цілком реально те, що у випадку оголошення мобілізації їх кількість зросте до переважної більшості населення Р М Р, а у населення національних автономій Р М Р, які несуть непомірно високий тягар постачання м'яса для війни, рівень протестних настроїв може підвищитися до ступені відкритих протестів. А ті протести, у свою чергу, теоретично можуть спровокувати глобальні загальноросійські. Третє. Демографічна ситуація у Росії не дозволяє казати про можливість подальшого ведення бойових дій наявної інтенсивності у дві тисячі двадцять шостому році без ризику скочування ситуації у стан гострої кризи. Станом на зараз рівень народжуваності у Росії найнижчий з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Подальше вимивання чоловічого населення через бойові дії створює чергову демографічну яму, у яку Р Ф вже потрапляла на початку дев'яностих. Наявна у Р Ф панівна пропагандистсько-законодавча кампанія під гаслом Народжувати повинні всі баби, бо розумних багато, а піхоти не вистачає. По оцінках розвідспільноти США не спрацьовує. Народжуваність у перерахунку на одну жінку фертильного віку залишається на рівні однієї цілої чотирьох десятих дитини з тенденцією до подальшого скорочення до показника одна ціла дві десятих дитини на одну самку. З точки зору розумної політики, стратегічно необхідно якнайшвидше закінчувати війну, вивільняти в першу чергу фінансові ресурси та переспрямовувати ті з забезпечування першочергових військових потреб на у тому числі політику підвищення народжуваності та захист материнства та дитинства. Загальна деградація російської економіки прогресує, на цю тему можна написати величезний допис. Цитата голови Ц Б Набіулліної початку цього року про те, що Р Ф повністю вичерпала можливості економічного зростання, початка цього року досі актуальна. У російських Р Ф немає можливості доступу на зовнішні фінансові ринки задля інвестицій у власне економічне зростання. Немає власних ресурсів для таких інвестицій. Існуючі санкції поступово скорочують валютні надходження від продажу нафти та газу в першу чергу. Китай, формальний союзник Р Ф, не виконує своїх обіцянок у сфері інвестицій у економіку Росії та діє за принципом мародера, дере за Росією останні лахи, користуючись її тотальною фінансовою та економічною залежністю від волі Пекіну. Першочергова вимога на Р Ф у контексті будь-яких переговорів по Україні – зняття чи послаблення санкцій, введених проти неї. Будь-які послаблення неможливі до як мінімуму закінчення бойових дій, як максимум, до підписання мирного договору. Саме тому Рашчешев поступово відмовляється на переговорах від нереальних вимог типу денацифікації та демілітаризації. Суспільні настрої, про які я вже згадував у першому пункті, вже безпосередньо впливають на інформаційну політику Р Ф К. По службі я маю інформацію про суспільні настрої у Р М Р і дані моніторингу її інфопростіру. Я неодноразово давав статистику. Кількість прихильників миру з Україною зростає постійно, але за останній місяць як мінімум у три рази зросла кількість розміщених ЗМІ матеріалів від знакових постатей калібру Калашнікова, Рогозіна та парамілітарних блогерів з рефреном «Війна зайшла в тупик, сили рівні, потрібні мирні переговори». При високому рівні фантазійності можна допустити, що виступи цих персонажів є результатом їх самодіяльності, але знаючи реальний стан речей та підзвітність бійців ідеологічного фронту кремлівським босам, у їх самодіяльність може повірити лише вельми наївна людина. Більше, сам Кремль організує зливи у пресу таємниць Г Р Ш про подальшу безперспективність ведення бойових дій наявної інтенсивності.
Підтримуйте З С У, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь. До вашого відома, на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від сорока гривень на місяць.